Татусю, привіт. Я сильно за тобою сумую. Я так хочу, щоб ти знову розповів мені казку перед сном, під яку я завжди засинала. Хоч я вже значно підросла і засинаю без казок, але мені все ж дуже хочеться послухати твої розповіді перед сном та знову відчути твої теплі обійми. Мама сумує за тобою та часто плаче, особливо під час повітряних тривог. Їй страшно без тебе, і мені без тебе страшно, тато.
Мужній мій сину, я безмежно пишаюсь тим, який ти виріс. Ти став героєм та захисником не тільки своєї родини, а й всієї України. Я знаю, ти витримаєш і це випробування, ти обов'язково повернешся з полону живим. Згадай, як я завжди тебе вчив. Твій дух неможливо зламати, і згадуй це у складні моменти. Адже саме дух дає нам сили витримати неможливе. Я сумую за тобою та завжди подумки віддаю тобі частину витримки. Ми обов'язково надолужимо те, що зараз втрачено.
Мій любий сину, у молитвах за тебе я проживаю кожен день, в якому я постійно згадую твою світлу посмішку і таке рідне «Алло, мам, я сьогодні до тебе приїду». Я молю Бога, нехай ця мрія і ці слова скоріше стануть реальністю для кожної української мами. Як я хочу скоріше обійняти мужнього героя, нагодувати тебе смачними пирогами та за бесідами згадувати наші веселі моменти, коли ти був моїм маленьким дитям.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.